До Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом на вулиці Михайлівській у Житомирі усі охочі могли безкоштовно перевірити рівень цукру у крові.
Ми всі спільно вирішили провести таку акцію, привернути інформаційну увагу людей до цього захворювання, а також трішки, можливо, бути корисними.
Процес перевірки рівня цукру у крові швидкий. Це не займає багато часу, однак це допоможе впевнитися у тому, що ви здорові.
Глюкометром беруть тест смужечки. Ми кажемо людині, дайте нам пальчик їхній, прокалюємо голочкою, тест смужечкою в глюкометр. 5 секунд і тиск вже, і глюкозу вже вимірюємо.
Окрім перевірки цукру, містяни могли виміряти артеріальний тиск та отримати інформаційні матеріали профілактики діабету.
Ходила в лікарню, і мені сказали, що в мене великий цукор. <laughs> То я вирішила провірити для себе.
А я ще й працюю, а йти до лікаря, це треба записатися, це треба взяти направлення. Це да. А так, звісно, я так думаю, що це краще і будуть всі, ну, якби раді цьому, і це дуже-дуже хорошо.
Організатори заходу кажуть, значний відсоток людей, які хворі на діабет, не підозрюють цього. Тож важливо робити перевірки рівня цукру у крові регулярно. Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.